Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми поговоримо про деякі види бузків. І не забудемо про бузок звичайний. І з вами буду я, Юрій Клименко. А стою я біля бузка пониклого. Добре, коли видова назва відображає характерну рису виду. Ми бачимо, що усі суцвіття поникають. Батьківщина цього виду – Китай. Зараз бузок повислий на піку квітування. А що ж бузок звичайний? Бузок звичайний вже відквітував. І тепер нам необхідно терміново почати видаляти суцвіття. Якщо ми не видалимо суцвіття, то рослина всі поживні речовини, всі сили спрямує на утворення насіння і на наступний рік буде квітувати дуже і дуже слабенько. Якщо ж ми видалимо ці суцвіття, то всі поживні речовини будуть спрямовані на закладання нових квіткових бруньок. І на наступний рік ця рослина буде знову гарно квітувати. Цю роботу в першу чергу ми проводимо з тими сортами, у яких прості квітки, оскільки вони здатні утворювати насіння. Повноквіткові сорти можуть ще деякий час почекати, потім ми видалимо суцвіття просто для того, щоб вони не псували зовнішній вигляд куща. Але ж нам так хочеться, щоб бузки ще поквітували. І в цьому нам можуть допомогти деякі види бузків, які квітують пізніше за бузок звичайний. Бузок пониклий я вам вже показав. Ходімо далі. Важко повірити, але це також бузок. Ми звикли цю рослину називати бузок пекінський. За сучасною таксономією його слід називати пекінський підвид бузку сітчастого. Ми бачимо, що це справжнє дерево. Зверніть увагу на те, якого діаметру досягає стовбур цієї рослини. Ось ще одна рослина. Там далі інша. Так, пекінський підвид сітчастого бузку виглядає на загальному плані. Цього року бузок практично не квітує. Але якби він квітував, то квітував би ще пізніше.
У цьому 2023 році пекінський підвид бузку сітчастого квітує дуже рясно. В колекції нашого ботанічного саду є 22 види з 27, які відомі в світі. І я хочу вам розповісти про бузок Фори. Справа у тім, що пройшла інформація, що такий бузок є. Куратор цієї ділянки Василь Кузьмович Горб почав його шукати в різних ботанічних садах в Україні і за кордоном. Він отримав декілька зразків, але з'ясувалося, що всі прислані зразки належать зовсім іншим видам. І якщо зараз відкрити World Flora Online, то ми побачимо, що там написано, що бузок Форі є синонімом амурського підвиду бузку сітчастого. Але це неправильна інформація. Просто в європейських садах не було бузку Форі, а був під цією назвою висаджений амурський підвид бузку сітчастого. Василь Кузьмович звернувся до китайських колег, і вони йому прислали справжнє насіння справжнього бузку Форі. З цього насіння була вирощена оця рослина. Дивимось на листя бузку Форі. А тепер я підношу до нього листя амурського підвиду бузку сітчастого. Ми бачимо, що листя зовсім не схоже. Отже, явно це два різних види. А тепер до суцвіття бузку Форі я підніс суцвіття амурського підвиду бузку сітчастого. Дещо вони схожі, але явно видно, що фенологічно дуже сильно відрізняються. Бузок Форі в повному цвітінні, а бузок сітчастий поки що в бутонах. Просто подивіться, як насправді виглядає бузок Фори. Я стою біля куща ще одного виду бузку, що квітує пізніше за бузок звичайний. Це бузок волосистий. Проблема отримання достовірного матеріалу дуже важлива для ботанічних садів. Ми у дендрарії Рубцова цьому приділяємо дуже значну увагу. Оскільки ми наукова установа, оскільки до нас приходять студенти вивчати дендрологію, кожен зразок у нас повинен бути вивіреним. В дендрарії не може бути якихось незрозумілих там лип, яблунь раяк чи якихось там невизначених беріз невідомого походження. Ми наукова установа, і кожний зразок у нас точно Визначення.